Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – змінні команд, змінні та команди присвоювання. Продовжуємо мови програмування. Сьогоднішній урок у нас коротенький, в якому ми познайомимося про змінні в мові програмування Python. Давайте згадаємо, які величини називають змінними і які сталими, тобто константами. Можете навести приклад в коментарях. Також для чого використовують команди присвоювання? В першу чергу це для полегшення введення певних даних для обрахунків та виконання проєктів. У чому полягає лінійний запис математичного виразу? Тобто, звичайно, дробову, до прикладу, приклад можна записати лінійно. Чим він відрізняється від записів математичних виразів, які використовуються в математиці? Теж можна навести приклади. Зручні, в першу чергу, це, я скажу вам, зручністю виконання та запису. Які функції ви використовували для обчислення в електронних таблицях? Для яких обчислень ви, вони призначені, саме електронні таблиці? Можете написати в коментарях. А зараз давайте познайомимося з командами присвоювання та з типами змінних у Python. Ви вже знаєте, що команди присвоювання мають такий загальний вигляд. В першу чергу це ім'я змінної, потім йде ознака присвоювання і значення виразу. Ознакою присвоювання в Python являється знак дорівнює. Кожна змінна обов'язково має своє ім'я, але також, окрім імені, має значення та тип. Типи змінної визначаються наступним чином. Яких значень може набувати ця змінна? До, чи це будуть числа, чи це будуть певні слова. Які операції над нею можна виконувати? До прикладу, ділення, множення, додавання, віднімання. Тобто при діленні, до прикладу, число може дробитися. Який обсяг оперативної пам'яті комп'ютера буде виділено для зберігання значення цієї змінної? Якщо це цифра, то це менше обсяг оперативної пам'яті. Якщо це буде якась фраза, то, звичайно, більше. Числові вирази можуть містити числа, це цілі та дробові числа. Ціла частина числа завжди відокремлюється від дробової частини крапкою. Нагадую, крапкою, а не комою. Знаки арифметичних операцій, звичайно, знайомі нам із електронних таблиць. Це плюс, мінус, зірочка означає множення і коса риска – це ділення. Дужки для змінення традиційного порядку виконання арифметичних операцій можна застосовувати, а також спеціальні функції для виконання математичних та інших операцій. Так, до прикладу, функція A B X в дужках змінна x означає absolute value, тобто абсолютна величина числа, модуль числа, і обчислює модуль даного числа. Так, до прикладу, як і в електронних таблицях, у проектах мови програмування використовують відомий вам лінійний запис математичних виразів. Наприклад, вираз два помножити на х мінус три розділити на три помножити на х мінус сім цілих п'ять десятих. Вираз у лінійному записі буде наступний мати вигляд. В дужках два помножити на х мінус три, закрили дужку, розділити, відкрили дужку, три помножити на х мінус сім цілих п'ять десятих, закрили дужку. У мові програмування як знак присвоювання використовують символ дорівнює. Кілька команд у проектах мовою Python можна записати в одному рядку, розділюючи їх символом крапка з комою. Імена змінних у мові програмування Python можуть містити великі та малі літери українського та англійського алфавіту, цифри, а також спеціальні знаки, до прикладу, знак підкреслення. Так, до прикладу, ви бачили на відео процес введення змінної х дорівнює п'ять або х дорівнює десять і нижче виконання лінійного запису до запропонованого нам прикладу. Після введення даного прикладу і натискання Enter автоматично відбувся підрахунок даного прикладу і виведення результату із використанням змінної, яку ми прописали. Хочу звернути вашу увагу, що ім'я змінної в мові програмування Python не може розпочинатися з цифр. У мові програмування Python великі та малі літери також розрізняються, тобто велика X і маленька X – це імена різних змінних. Наведемо, до прикладу, кілька команд присвоювання, де в нас ми бачимо команди x дорівнює двадцять чотири, фраза маса буде дорівнювати змінна маса п'ятдесят дві цілих шістдесят сім сотих, До прикладу, змінна myScore дорівнює дванадцять виразу нашому дванадцять мінус сорок п'ять помножити на п'ятдесят шість цілих п'ять десятих. Або ж змінна і дорівнює і плюс сім. Якщо ми введемо і, то відповідно, якщо попередньо змінна і була введена певним числом. У проектах мовою програмування Python тип змінних не фіксований. Він визначається автоматично значеннями змінної та може змінюватися в ході виконання проекту. Так, давайте поглянемо на два типи найбільш поширених змінних. Це float, це так званий плаваючий змінна. Змінна цього типу можуть набувати як цілих, так і дробових значень. І змінна int, integer. Це змінна ціла, і змінна цього типу можуть набувати тільки цілих значень. Закріпимо сьогоднішній матеріал. Закріплювати ми будемо питаннями для самоперевірки, а саме, що визначає тип змінної? Які типи змінних ви знаєте? Щойно ми їх з вами проговорили, два найбільш популярних типи змінних. Який загальний вигляд команди присвоювання в мові програмування Python? У чому полягає лінійний запис математичних виразів? Наведіть приклад математичного лінійного виразу. Відповідь пишіть в коментарях для самоперевірки. Також вдома опрацюйте параграф два крапка два, сторінка сімдесят сімдесят один з підручника з інформатики для сьомого класу. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Якщо маєте бажання підтримати канал фінансово, це можна здійснити за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!